В Коломиї анонсували масштабну хресну ходу. Цьогоріч таке дійство відбудеться двадцять третього березня, повідомив очільник територіальної громади Богдан Станіславський. Долучитися запрошують містян та гостей Коломиї.
Традиційно під час Великого посту центром Коломиї проходить загальноєпархіальна хресна дорога. Цьогоріч вона відбудеться у неділю, двадцять третього березня. Розпочнеться хресна хода о п'ятнадцятій годині від Катедрального собору Преображення Христового Української греко-католицької церкви. Далі маршрут наступний: вулиця Тараса Шевченка, проспект Грушевського, площа Тараса Шевченка, вулиця Чорновола та Івана Франка. Закінчиться хресна хода у Катедральному соборі Преображення Христового.
Як каже апостол до Коринтян, хрест – це є сила, хоч вона є невидима, але вона є найбільш могутня у світі. Наша головна мета – з'єднати людей у молитві.
Організатори запрошують жителів міста, гостей Коломиї до спільної молитви та разом пронести хрест символічною дорогою Спасителя, написав у соцмережах Богдан Станіславський.